Майже півтисячі ізяславчан та бойові побратими прийшли провести в останню путь Василя Кобернюка. Скромний та надійний – саме такими словами характеризують полеглого знайомі. Хлопець любив спорт та захоплювався футболом. Востаннє грав досить професійно, це підтверджують і нагороди.
Самих людей забирає самих кращих людей, напевно, тому що він дуже був спокійний, скромний. Ми з ним разом, ну, як займалися спортом, грали в футбол. Не, не раз, і він завжди підтримував, приходив, навіть коли було тяжко, він нас чергував. Ну, як він служив в сусідній колонії, він звільнився, пішов на війну. Хай ця війна буде проклята з її цими олігархами.
Василь майже чотири роки пропрацював в замковій виправній колонії номер п'ятдесят вісім, а два місяці тому звільнився. В минулому служив у військах спецпризначення, тож вважав, що його досвід знадобиться на Сході. Колеги з колонії кажуть, бажання йти добровольцем у хлопця визріло ще взимку. У зоні АТО Василь пробув двадцять чотири дні.
Він був справжнім чоловіком, з яким не страшно йти в розвідку. Отак. Ми його помнимо і будемо пам'ятати завжди. Весь колектив. А два місяці назад патріот захотів захищати країну, уволився, пішов в бригаду, от результат.
В четвер загін Василя Кобернюка виконував уночі патрулювання під Краматорськом. Без необхідних засобів нічного бачення військові не помітили засідки та потрапили під обстріл. В ту ніч обірвалося життя чотирьох молодих хлопців. Після трагедії небайдужі ізяславчани зібрали гроші та придбали необхідний тепловізор.
Його бойові побратими сказали, якби в нас був тепловізор, якби ми бачили, що в кущах хтось сидить і на нас чекає, не було б цих жертв. І сьогодні моментально за день люди скинулися, купили того тепловізора разом з біноклями, для, щоб вночі бачити, разом з бронежилетами, і воно вже поїхало.
Відспівали Василя у місцевій старовинній церкві. Труну товариші несли на руках через усе місто. По дорозі людей все більшало. Біля пам'ятника загиблому афганцю ізяславчани провели віче та попрощалися з героєм.
Якби він був не гіршим, то він би не пішов би на цю війну. Тільки кращі люди, не ховаючись, не боячись, а пішли і боролися тільки за перемогу. На жаль, сьогодні і пішли, і гинуть найкращі.
У сержанта Кобернюка залишилася вбита горем мати, брат та наречена. Восени, кажуть друзі, Василь хотів одружитися.